В раю Бог приходив до людини, і на протязі дня Бог спілкувався, і це місце, де Бог зустрічався з людиною. Бог создав церкву, де людина зустрічається з Богом. Церква – це Божий рай тут, на землі. Це то місце, яке ми маємо оберігати і хранити, не давати доступу сатані до цього місця. І якщо хто обкрадає церкву Божу, того покарає Бог. Іуда обкрадав церкву Божу. Адам і Єва, вони також рішили, що можуть обманювати Бога. Фарисеї обкрадали. А що ми рішили? Строїти дім Божий чи розвалювати його? Ісус каже до фарисеїв: як ви збираєтеся рішити це питання? Як ви збираєтеся уникнути гієни вогняної? Нам потрібно берегти і хранити рай Божий. Все життя віддати, щоб будувати його, робити його гарним і ніколи не приводити в рай сатану і не обкрадати і розрушати церкву. Амінь.